Своїм.
Це криницю копали. І в якому році ви копали криницю?
В 94-му ми почали, але в 95-му весною закінчили і опустили труби. Дві з половиною труби оці каналізаційні. 60 метрів діаметр, а по наружі вона там була, поки одна на одну ставиться. Перша пішла, друга і третьої половини, пів труби, і оце вона так. Це три джерела, я її не міг.
І стільки багато води було, так?
Да.
Да? Яка глибина була?
Ну, 12, 12 з половиною, 12 з половиною щонайменше.
А потім ви 3 роки назад підкопували, добурювали, да? Чи підкопували?
Ні, так підкопали, щупом кинули кілька разів. Знов появилася вода, 3 роки була.
А зараз немає.
А зараз стало оце в кінці літа. Не стало і не стало.
Ну це бачите, ви кажете, і у сусідів пропадає вода у всіх. Нема води і нічого з цим не зробиш. Ось так, у людини криниця, а ми ось робимо свердловину.